В Білгороді-Дністровському не припиняється робота по наданню речової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Це сезонні речі як для дітей, так і дорослих, взуття, постільна білизна, кухонне начиння, дитячі приладдя, візочки, матраци, іграшки та харчування. За все це вони вдячні кожному, хто відгукується, приносячи таку допомогу в Центр допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Я би хотіла і від себе, і від переселенців подякувати нашим містянам, які постійно приносять речі, дитячі, дорослі, діляться. І це дуже важливо, це дуже допомагає створити такий собі банк одягу, в який може прийти будь-який переміщений або переміщена особа і отримати одяг, який йому необхідний. Тому що одяг – це доволі дорога стаття витрат, і тому це дуже актуально буде завжди.
Наразі є потреба в сезонних зимових речах та взутті, ковдрах, пледах, засобах обігріву. У вас є та ви не користуєтесь, тут вони стовідсотково стануть у нагоді.
Ми приймаємо речі чисті, цілі, дитячі, дорослі. Особливо нам не вистачає чоловічих та жіночих речей великих розмірів, взуття тепле, зимове. Якщо можна літнє, приносьте і літнє, ми це складемо, почекає до сезону. Також ми приймаємо посуд, предмети побуту, кухонне начиння, таке як сковорідки, кастрюлі, це завжди актуально, якісь килимки, штори. Ми приймаємо, люди приходять і беруть.
Куточок для діточок також систематично поповнюється іграшками, розвивашками. Ваші дітки виросли, втратили цікавість до них. Приносьте, діти з числа внутрішньо переміщених будуть їм раді.
У кого діти виросли, перестали гратися, приходьте, приносьте, у нас дітки беруть іграшки, бачите, у нас зараз іграшки, книжки, різні розвиваючі посібники. Звісно, книжки ми приймаємо лише українською мовою або англійською. Іграшки приймаємо будь-які, дітки беруть, потім награлися, приносять, знову беруть інші. І це, ну, може порадувати діток, тому приносьте, будемо завжди раді.
Для найменшеньких тут завжди можна отримати дитяче харчування від партнерських волонтерських організацій.
Суміші, каші, підгузки. Є підгузки для дорослих. Також можуть прийти отримати або родичі, або самі люди, які цього потребують.
А потреби зростають щодня і в засобах гігієни, в продуктах харчування, в сезонному одязі. Про це, як ніхто, знає Тетяна з Луганської області, яка проживає в нашому місті вже півтора роки.
Така допомога потрібна. Дуже дякую вам за все, що допомагаєте нам. Це дуже В наш такий час така важлива поміч.
Центр допомоги внутрішньо переміщеним особам працює в Центрі культури та дозвілля в будні дні з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Телефон для довідок нуль п'ятдесят шістдесят сім одинадцять сімсот дванадцять. Маєте чим поділитися? Приносьте. Є необхідність в отриманні речей особам з числа внутрішньо переміщених? Приходьте. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.